Вітаю вас! Тема сьогоднішнього заняття – правопис складних слів. Як пишуться складні слова? На що треба звернути свою увагу під час написання складних слів? Які труднощі зустрічаєте ви під час виконання тестів на орфограму правопис складних слів? Як пишуться слова спів, напів, полу? На ці питання і звернемо увагу. Але спочатку давайте пригадаємо, які слова називаються складними. Складні слова – це ті слова, які утворилися шляхом поєднання двох і більше основ. Сьогодні ми звернемо увагу, як пишуться складні іменники, прикметники, числівники, займенники. Особливу увагу звернемо на правопис прислівників, а також на правопис службових частин мови. Розглянемо правила написання кожної з частин мови. Починаємо з складного іменника. І так, складні іменники. Складні іменники пишуться разом і через дефіс. Два варіанти написання складних іменників. Розглянемо окремо правила написання складних іменників разом і складних іменників через дефіс. При якій умові складні іменники напишуться разом? Перша умова. Якщо іменники складні утворилися шляхом поєднання двох основ, з яких остання дієслівного походження, то пишуться разом.